Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга "Бабуля або Бабуся" 1984 року. Цей твір входить в збірку "Нічна зміна". Ці твори з цієї збірки взагалі, вони такі коротенькі. Тобто, якщо їх, наприклад, слухати як аудіокнигу, це година, півтори, півгодини, тобто такі коротенькі. І цей твір не виключення. Цей твір мені здався якимось трохи незвичайним і дивним. Отже ж, як ви можете побачити, я вже відкрив сезон катання на ковзанах. А в цьому творі "Бабуля, бабуся" розповідається про те, як мати, в неї, як її старший син, з ним сталася неприємність, поки він грав в футбол, якщо я правильно зрозумів, або бейсбол, а більше всього, що американський футбол, то він якось там поранився, щось там сталося, і терміново треба було приїхати, і вона була змушена залишити свого молодшого сина з бабусею. А бабуся в них була незвичайна. Взагалі, спочатку перед цим, ще як родина, скажімо так, як діти цієї бабусі, домовлялися, типу, хто за нею буде доглядати. І коли вони вияснили там якимось, як це сказати, жеребкуванням, що буде як вона доглядати за бабусею, то вони її як втішали, що та бабуся, вона ще не так довго проживе, що ти трохи там понянчишся, ну, і потім вже не треба буде. Але бабуся з того моменту, якщо я не помиляюсь, прожила 5 років. І ця бабуся була дуже незвичайна, дуже страшна і дивна. І от коли цей син, хлопчик, залишився з бабусею сам, він думав, що мама щас поїде, швидко повернеться. Але треба було цю бабусю і погодувати, і дивитися, щоб вона не померла. І тут він вирішив піти її перевірити. Коли він прийшов до неї, то йому здалося, що вона померла. Він підійшов, наприклад, цим зеркалом перевіряв, чи вона дихає, чи ні. Тобто взяв зеркало, підвів до рота і, типу, чи вона дихає, чи ні, і так далі. І описується як стан цього хлопця, як він це переживає. Тому що, уявіть, у вас просто якась страшна, дивна бабуся, про яку ще й кажуть, що вона відьма.
І вона померла, а вам ще треба щось з цим робити, мами вдома нема, ти перший раз сам залишився з бабусею, ще треба... Розповідається про те, як він її накривав, як покривалом, таким одіялом, чи що це було, накривав і так далі. І весь цей стан описується, а потім бабуся. А що потім зробила бабуся і що взагалі сталося, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Цей твір дивний, взагалі не знаю, як можна було додуматися про таку бабусю-відьму. І що ж сталося, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Взагалі твір цікавий, його слухати. Дякую книжковій хмаринці, що цей твір в них є. Як це було слухати, це було просто неймовірно цікаво. Ти хоч щось робиш, що не робиш, там прибираєш або просто лежиш, слухаєш, як син весь цей страх, переживання, як він це все переживає, як він себе відчуває і так далі. Також в цьому творі зачіпаються такі теми, як я б сказав, такі, як бабусі такі якісь дивні, і що інколи як не дуже корисно залишати дитину з бабусею, тому що, як на мене, що я, можливо, зрозумів з цього твору, що бабусі можуть з дітьми щось як не дуже зробити. Наприклад, там, як я думаю, що в кожного таке було, що ти залишив дитину з бабусею, приїжджаєш, а дитина там нагодована, вкутана в усе, що було, або там щось вже бабуся постригла і так далі. Теж тут кожен цей твір зрозуміє по-своєму, але твір цікавий, незвичайний, і я вам його обов'язково раджу. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наше вам треба. А всім па-па-па-па!